Учені з Лондона відкрили феномен. Коли людина бреше вперше, мозок реагує тривогою, але з кожною наступною брехнею сигнал слабше, совість стихає. Біблія давно сказала, хто чинить гріх, той стає рабом гріха. Євангеліє від Івана. Так що ж таке гріх насправді? Тема один. Що таке гріх? Від промаху повз ціль до нейробіології брехні. Єврейське слово «хатат» і грецька «хамартія» означають промахнутися. Гріх – це не тільки злочин, а життя повз Божу ціль. Якщо ми не знаємо цілі, то як можемо влучити? Психологія говорить про когнітивний дисонанс. Я знаю добре, але роблю протилежне. Біблія називає це гріхом серця. Кожен хоч раз ловив себе на думці: я роблю те, чого не хочу. Нейробіологія показує, брехня чи залежність створюють у мозку нові доріжки, які ведуть до наступних компромісів. А Біблія говорить, маленька закваска квасить усе тісто. Уяви тріщину в дамбі, маленьку, але руйнівну. Культура теж бачить це. Іван Франко в поемі «Мойсей» показав народ, який розривається між вірністю і бунтом. Данте описав грішників як тих, хто жив мимо любові. А тепер запитай себе, у якій сфері ти живеш мимо любові. Історія підтверджує, Рим впав не лише від ворогів, а від корупції та розпусти. Радянський Союз здавалося сильним, але система брехні зруйнувала його зсередини. Гріх працює як повільний рак. Спершу невидима, потім невблаганна. Ісус говорить, не лише вбивство, але й гнів є гріхом. Не лише перелюб, а й пожадливий погляд. Найглибша проблема починається там, де ніхто не бачить, у серці. Наслідки завжди одні – розрив і смерть. Психологія описує це як руйнування особистості, історія як падіння імперії. Біблія говорить, заплата за гріх – смерть. Людина без Бога як телефон без зарядки. Ще працює, але фінал неминучий. Згадаємо коротеньку історію. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Чорнобиль. Кілька дрібних компромісів інженерів призвели до вибуху, що зруйнував життя мільйонів. Гріх діє так само. Маленькі порушення накопичуються і зрештою вибухають трагедію. Отже, гріх не релігійний ярлик, а універсальна реальність. Наука, психологія, історія – всі бачать його прояви, але тільки Біблія дає не лише діагноз, а й ліки. Усі ми блукали, немов вівці, кожен ходив своєю дорогою, та Господь поклав на нього, на Христа, гріхи всіх нас, говорить пророк Ісая, п'ятдесят третій розділ, шостий вірш.